Козацька паланка війська Запорозького низового вітає вас. Я в лиці, я атаман е, цієї козацької паланки. Від імені козаків козацької паланки вітаю всіх, бажаю вам від всієї паланки здоров'я, тримати завжди порох сухим, патрон патроніку був на...
І на предохранителі.
Без предохранителя. Не-не-не, без предохранителя.
Не буде часу, да.
І палець, і, і, і палець на спусковому крючку був.
Лучше предохранитель вообще.
Я до чого кажу, в свій час я виконував інтернаціональний долг. Зараз це вже кажеться, що я був окупант в Чехословаччині. Сьогодні, до речі, ми вшановували пам'ять людини в шістдесят восьмому році людину, знаєш, в шістдесят восьмому, в шістдесят восьмому році на Хрещатику, коли спалив себе оце людина,
Це в шістдесят восьмому, да? Ми ж з вищою освітою тут усі. Василь Макух.
Макух.
Мак, да, Макух, Василь Макух. І ми сьогодні вшановували пам'ять його, який на, на Хрещатику себе спалив заради того, заради майбутнього, цього, що ми стоїмо на цій землі, радуємося цьому сонцю, радуємося життю. І тому вам здоров'я, всього найкращого, хлопці. Я теж трошки пройшов вишкіл, теж був обкручений е, гранатами і всім, чим попало, було там, ну, бойом. Так що я трошки духу, але не було в нас, е, ну, стрілянини не було тоді, ще в Чехословаччині в шістдесят восьмому році було. Так що дай Бог вам здоров'я і <clears throat> бути хитрими, як козаки. Козаки воювали і силою, <clears throat> і хитрістю, і хитрістю брали. Брали хитрістю, хитрим треба бути, як козак, десь щось кудись.
Мудрим.
І мудрим. Так що, всього вам найкращого. Слава Україні!